Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири наші незмінні. Місто Житомир, проспект Миру 45В, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Зараз будемо відгружати 244-ту джиму з КМовським двигуном, з двохдисковим зчепленням. Уменьшитель хода, бокова куліса, окрема гідрованна, два гідровиходи, усилена навіска, сапун, підсвітка номера, отака торпеда. Люди приїхали з Новограда і вибрали собі джиму заводську. Не на синіх дисках, а на білих дисках. Тому що кажуть, що з синіми дисками є проблеми по джимах. Слава Богу, з цими проблем немає. От відгружаємо 9,5 на 24 колісна база. Тракторець поїде до своїх власників і буде працювати в сільському господарстві. Всіх запрошуємо в місто Житомир, проспект Миру 45В, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Дякую.